Можливо, рішучість, можливо, конкретне категоричне ставлення, як він позиціонує свої думки.
Відповідальність.
І
Мені подобається його якась теж впевненість і відповідальність.
Все імпонує. Його стиль роботи, його зовнішність, його як він спілкується, все, все подобається.
Мені здається, що він і порядний, крім всього.
Це, це головне. Ну, він дуже, дуже гарний мужчина, <laughs> дуже гарний чоловік. Так?
Да.
Ми дуже його поважаємо, так, оскільки він з перших днів дуже проявив себе з найкращих якостей. Людина, яка впродовж такого тривалого дворічного уже періоду тримає і військо, і всю нашу оборону, заслуговує подальшої довіри.
Да, подобається, да. Ну, тому що він допомагає захищати нам нашу країну.
Імпонує, що він себе береже своїх людей і воєнних, і все ж таки чувствується забота о людях.
Ну, у нього класний особистий бренд, і зрозуміло, що за цим стоїть не одна людина, щоб побудувати такий крутий бренд. Він має велику довіру людей, але бувають у нього якісь фрази, які він краще би не казав.
Дивлячись на фотографію, подобається. Але як людина я до нього не зверталася. Його зовнішність відповідає його посаді. Я враховую, що він на своєму місці і повинен залишатися на своєму місці.
Я не знаю, він зайнята людина, йому, напевно, немає коли зустрічатися з усіма. Я би йому подякувала за його роботу.
Мені здається, що з ним буде, можливо, перемога. Неможливо, вона буде, мені здається, що саме з ним.